Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я захотіла переробити деякі свої фігурки, риночки, такі собі дешевенькі під вазони, щоб зробити такий весняний декор на вулиці. Для цього я буду використовувати крейдяну фарбу. Робити я її буду з білої глини косметичної, водички та білої акрилової фарби. Беремо в ємність одну частину глини, одну частину води і три частини білої акрилової фарби. Я беру, вимірюю це все чайними ложечками. Я беру 2 ложечки глини, 2 ложечки водички і тоді 6 ложечок білої акрилової фарби. Все це ми ретельно перемішуємо, щоб була така в нас гладенька маса. Ну, вона не буде зовсім гладенька, тому що там глина, але тим не менш вона повинна бути добре перемішана. Якщо ви робите більшу, я собі зробила невеличку порцію, потім дороблю ще одну. Якщо ви робите більшу порцію, ви можете це все тримати в баночці з закритою кришечкою. І вона тоді досить добре зберігається. От. Ця фарба дуже добре йде як ґрунт. Як ґрунт йде на пластикові, на керамічні, глиняні поверхні, навіть на металічні поверхні. Вона використовується як ґрунт. Вона дуже добре шліфується. Я робила, фарбувала нею панно, яке я робила перед цим, і шліфувала, вона дуже добре шліфовується, така гладесенька робиться.
Так що ця фарба мені в якості ґрунта дуже сподобалася. Ось такий в мене півник пластиковий, ще старенький від внуків. І я його ґрунтую. Ці всі речі я ґрунтувала двома шарами цієї фарби і потім трішечки її підшкурила. Далі я роблю фарбу коричневу, теж своїми руками в білу акрилову фарбу додаю барвник. Відливаю трішки цієї фарби і будемо робити з вами фарбу на основі соди, щоб зробити імітацію такої теракоти. Додаю я на око соди, так, щоб фарба вийшла така доста густа, з такими крупиночками. І гарно її вимішую. Далі я цією фарбою покриваю всі свої фігурки, риночки, які я перед цим загрунтувала і добре висушила від крейдяної, ґрунтувала крейдяною фарбою. Добре її висушила, і тепер по цьому ґрунту я даю ось цю фарбу, яка дасть мені імітацію теракоти. Загрунтувала я крейдяною фарбою не лише цю маленьку риночку і цього когутика, а ще й загрунтувала таку, в мене була глиняна така риночка, ось така от, але вона вже така була нещасна, тобто я вирішила її переробити. І ось так я її загрунтувала крейдяною фарбою і тепер покриваю цією фарбою, щоб зімітувати теракоту. Так само я ще за цією фарбою зробила ось цього кролика. Він в мене вже давненько. Це колись була скарбничка. Я шпаклівкою заробила дірочку і пофарбувала його, і тепер вирішила переробити ось таке теракотового кролика. І ще я таке маленьке знайшла блюдечко під цю риночку, теж його зробила таким теракотовим. Далі я беру світло-жовту фарбу, яку я теж робила барвником, і методом сухого пензля виділяю рельєф на своїх роботах.
Ось так. Тут я ще знайшла таку розбиту риночку. Вона мені дуже, так вона тріснула, дуже цікаво. І я її хочу під весняні квіти використати. І теж її так само зробила теракотою. Далі я вирішила, що це в мене буде на вулиці, хоч і під навісом, але все рівно на вулиці, тому я ці всі свої речі покрила одним шаром акрилового лаку і добре це все, звісно, просушую. Все-таки волога якась буде ранішня і так далі. І думаю, що цей лак мені трішечки захистить мої роботи. Далі я ще взяла, після того, як добре це все висушила, взяла білу фарбу, так само сухий пензлик, і ще зверху пройшлася по цих своїх фігурках, по риночках, ще додала такого ефекту трішечки білої цієї фарби. Такої додала яскравості, свіжості, будемо так казати, своїм роботам. На цій риночці я додавала фарбу лише по цих рельєфах, щоб виділити їх добре. І по верхушечкам. Ось такий вигляд тепер мають мої, так сказати, теракотові вироби. Дуже цікаво це все виглядає, дуже просто це все робити, ці фарби, не купляти дорогі, а робити своїми руками з бюджетних матеріалів. Дякую, що ви були зі мною, що ви дивилися це маленьке відео. Сподіваюся, вам згодиться ця інформація і ви зможете зробити свої роботи. Ось так це все виглядає у мене на вулиці. Поки що це стоїть тут. Винесла я сюди і свої пляшечки, які я дам посилання, як їх зробити, з цим написом Home. І ось так гарно це все виглядає на вулиці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати українськомовне відео. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво зі мною на каналі. Донатьте на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!